Ніколи і нікому не слід говорити коди з смс-повідомлень, оскільки це відкриває шлях шахраям для отримання доступу до вашого рахунку або особистих даних. Коди використовуються для підтвердження транзакцій, зміни паролю або входу в систему. І якщо вони потрапляють до шахраїв, то вони ними обов'язково скористаються для здійснення фінансових операцій або доступу до вашої особистої інформації. Коди, отримані в СМС, використовуються для підтвердження операцій, таких як переказ грошей, онлайн-покупки або зміна паролів. Якщо шахрай знає код, він може успішно здійснити операції без вашого відома або дозволу. Шахраї навчилися майстерно прикидатися ким завгодно. Вони телефонують і кажуть: ми з банку, у вас підозрілий платіж, підтвердіть, що ви це ви, та продиктуйте код із СМС. А ти хвилюєшся, панікуєш і сам віддаєш їм доступ до свого аккаунту або грошей. Зараз покажу, як це працює. Номер телефону зараз це не просто номер, це ключ до багатьох сервісів. Медичні заклади, магазини, сервіси кешбеків та навіть банки – усі вони потребують номер телефону для авторизації в аккаунті. Навіть на пошті вам не віддадуть посилку без номера телефону. Так як же шахраї використовують ці коди? Варіантів багато, але схема одна і та ж. Наприклад, вони відкривають сторінку якогось банку, у якому у вас є рахунки. Потім вони натискають «Вхід» і у формі входу прописують ваш номер телефону. Потім натискають «Продовжити» і на наступному кроці натискають «Забули пароль». Після цього банк автоматично відправляє вам СМС з кодом підтвердження для зміни паролю. В цей час вам телефонує шахрай і починає вам наполегливо дурити голову. Вони це роблять так майстерно, що ви навіть не розумієте, що це прийшла СМС з банку для зміни паролю. А якщо у вас ще кнопковий телефон або ви погано бачите без окулярів, то ви навіть можете і не помітити, що це прийшов код з банку для зміни паролю. Шахрай може представитись представником банку, представником служби безпеки або навіть представником фірми, яка виготовляє домофони. Саме про такі випадки я розповідав ось у цьому відео. І ви самі, того не підозрюючи, повідомляєте цей код з СМС шахраю. Після цього він скидує дзвінок і швидко вводить цей код у необхідному полі для зміни паролю. І після цього він має повний доступ до вашого аккаунту. І за кілька хвилин він перекаже усі ваші гроші на інші рахунки. Ця схема працює не тільки з банками, а й в багатьох інших сервісах. Наприклад, так само вони можуть зробити, щоб отримати доступ до ваших медичних або особистих даних. Вони натискають «Увійти», у полі пишуть ваш номер телефону, і після цього на ваш номер телефону прийде СМС з кодом авторизації. Шахрай так само вам швидко телефонує, знову починає дурити вам голову, і ви повідомляєте йому цей код. Після цього він авторизується у системі і отримує повний доступ до ваших даних. Так само вони можуть отримати ваші особисті дані навіть на сайті Укрзалізниці. Вони так само натискають «Увійти», прописують ваш номер телефону, натискають «Підтвердити».
І знову вам телефонують, щоб ви повідомили їм цей чотиризначний код з СМС. Це саме можна зробити навіть у магазинах або у сервісах кешбеку, де у вас є накопичені бонуси або гроші. Вони так само натискають вхід і вводять ваш номер телефону. Після чого вам знову приходить СМС з кодом, який у вас буде вимагати шахрай. Тому завжди пам'ятай, коди з СМС – це ключ до твоїх грошей та твого приватного життя. Жоден банк, поліція чи держустанова ніколи не проситимуть ці коди. Якщо хтось запитує, це 100% шахрай. Що робити, якщо вам телефонує хтось і вимагає сказати код? Завжди потрібно зберігати спокій і нікому ніколи не казати ніякі коди з СМС. Пишіть у коментарях, чи була ця інформація вам корисною, і найголовніше, будьте пильні і все буде добре.